Мистецтво – це те, що допомагає людям триматися на плаву під час війни. У наших сьогоднішніх героїв росіяни відібрали справу їхнього життя. Знищили ракетою арт-простір, який митці створили для себе та людей. Група митців із Харкова сформувала навколо себе справжній місток культурної дипломатії між Харковом та Вінницею. Ми зустрілися з ними у Вінницькому мистецькому просторі «Плай Піч» і поспілкувалися за справжньою чайною церемонією.
Це такий культурний, скажімо так, місточок произойшов між Харковом і Вінницею завдяки нашому гарному другу Сережі Моржу Білозьорову. Це група «Морж», є така, вона з Vinnytsia, але і в Харкові популярні теж, ну, і граються. І якби ми, вони у нас на фестивалі, на наших заходах багато грали.
Можна сказати, що вони були нашими резидентами і близькими друзями, які допомагали цей фестиваль створювати.
Так, ну, можна сказати, так, так, так. І ось якби коли все почалось, ми там по, по, інш, по інших місцях пожили, але вже сюди приїхали, ну, тому що, да.
Свідомо до, до якогось культурного простору і процесу, скажімо так.
Станіслав Сурженко та Богдан Гвіздала – засновники арт-простору «Коло лісу» та одноіменного фестивалю на Харківщині.
Відроджувати село, поселення таке формується потрошки. І так, Верхній Бишкін.
Поселення у вас в селі в цьому? Як село називається? Бишкір.
Бишкін.
Це Лозовський зараз район, і ми знаходимося прямо під величезним національним парком Гомольчанські ліси.
Да.
Це величезний лісний такий масив, національний парк, і ми от, ну, мабуть, тому ми і коло лісу, то, то в мене до...
Що ми в натурі коло лісу.
прийшло в голову ця назва одного разу, коли ми це починали.
Дійсно.
Велика компанія збиралась просто там, біля того будинку, заповідні місця, там косулі бігають стадами, птахи літають хмарами над головою. Це реально так.
І байбаки, і всякі...
Тобто там і ніхто не жив, і ніхто не жив п'ятдесят років там, мабуть. Село помирало, помирало, а ми на хуторі, на такому, на холмі. І вона така холмиста місцина, як предгір'я. Наш фестиваль проходив зазвичай в кінці травня. Люди приїжджали просто відпочити на природі, і ось так це все зародилось.
Арт-простір у центрі Харкова став своєрідним зимовим продовженням фестивалю. Тут збиралися творчі люди, проводили івенти, але не встигли реалізувати дуже багато задуманого. Цей осередок української культури повністю знищила Росія.
Насправді до цього підвела велика така предісторія. Спочатку цей, цей фестиваль стався там, на Харківщині. Потім він нас підвів до того, що ми зрозуміли, що ми хочемо розширюватися, наприклад, взимку щось теж робити. А Богдан тільки щойно з'їздив по туру по Україні от з цією групою «Морж», з нашими друзями, і вони заїжджали в різні арт-простори, де вони давали концерти. І він зрозумів, що нам теж потрібен якийсь простір в Харкові, щоб теж в нас була така діяльність.
Як ГОшки, як громадська організація.
І от він повернувся з тура, ми почали про це мріяти, думати, шукати в Харкові це місце. І ось знайшли, зробили швидко там ремонт, все зробили, відкрились, попрацювали, ну і почалась війна.
Не просто швидко, ми титанічно швидко зробили. Ми зробили за місяць ремонт, На двісті тридцять квадратних метрів приміщення, повністю з нуля, навіть підлоги не було. І воно було завалено по потолок залізом там. І ми просто це був, да.
Ну, це був склад.
І ми зробили, можна сказати, ну, клуб, практично арт-простір своїми руками, коли ніхто з нас ремонтами не займався. Просто так хотілося. І за місяць, з утра до вечора, вночі, до п'яти часов ранку, там вдень працювали робітники за гроші, прям лили пол, там все. Ми приходили після своїх справ там в п'ятій, вони уходили, і ми з п'ятої там вечора до п'яти ранку далі будували. І так все сутками йшло. За місяць ми зробили ремонт. Оце такий
І у нас навіть в останній день, двадцять третього лютого, був останній івент ввечері. Ми проводили таку саму чайну церемонію. Я проливав чай, нас там було десь п'ятнадцять в гості було людей прийшло.
двадцять третього лютого. Да.
І ми слухали музику, пили чай, розмовляли. І ось потім поїхали по домах, лягли спати.
Але було якесь відчуття. От ми, ми всі сиділи, і от, от ми навіть не про це не спілкувалися, ми потім про це спілкувалися між другом.
Так.
Що от я сидів, теж дивився на цю саму церемонію, у нас освітлення там так дуже було, якби вайб такий був приємний. І от, знаєш, дивився і думав, це так класно, що як от в останній раз, що можна вже якби, ну, все закінчувати, вже не зря.
В нас навіть прошмигнула думка, розмова, що ми були в такому стані, ми були так задоволені тим, що ми робимо в Харкові. От це так все почало насправді складати, що і фестиваль вийшов такий, що приїхало там майже п'ятсот гостей, і все так от одне за одним, і ми знайшли це місце і почало все діяти. І культурна така е, точка збіру всіх харків'ян там почалась зароджуватись. І ми вже їхали, такі думаємо, ну ось реально, ну ми вже класно пожили своє життя. Ну ми навіть думали так, нам, ми до останньої секунди не могли повірити, що таке може статись з Харковом. Ми думали, ну таке велике місто, таке красиве, що ну це неможливо.
З початком війни засновники простору «Коло лісу» спершу перебралися на хутір, де раніше проводили фестиваль та збирали людей, які цікавились мистецтвом і духовним розвитком.
І що ми поїдемо туди, де наш фестиваль, це десь сімдесят кілометрів від Харкова, там, не, там дуже тихе село, в мене там є будиночок, з якого все починалося. І наш фестиваль там таке для нас спокійне рідне місце, де ми б могли перечекати оце все. Ми таке зробили, ми в перший день, о тринадцятій, здається, сіли в електропотяг і приїхали туди. І там десь тиждень ми побули.
Там не обстрілювали?
А, ні, там був дуже, ну, достатньо близько були дії, Балаклея була сорок кілометрів від нас, ми бачили там, як це все почалося.
Зарєво видно було.
Потім, коли ситуація стала трошки складніша, що там всі мости підірвали навколо, ну все ж таки це була Харківська область, і вони намагалися її оточити тоді. І ми зрозуміли, що ми не знаємо, як буде далі в цьому селі, воно дуже маленьке, таке, що там немає магазинів жодних, тобто ми там були самі. І от якщо б всі зв'язки з зовнішнім світом були б перервані, то було б, напевно, що не дуже.
Ну, залишалася вже одна дорога виїзду з того села.
І ми поїхали, і ми десь чотири дні їхали в величезних заторах. Оці перші такі повністю забиті траси. От скільки бачили, ми стільки бачили машин.
До, до...
Що ви взяли з собою?
У нас було дуже мало. У нас був маленький рюкзачок, в мене, здається, була якась моя книжка, одна з улюблених маленька, трошки чаю.
Маленький рюкзак.
Що, документи?
Навіть одягу особо не було, там щось одна футболка, носки, да, і інструменти.
Документи, гроші, і щось, і щось таке.
Я взяла інструменти.
Які, які?
Я перукар.
А, перукарські.
Я думаю, так, ну, де б ми не, цей, не осіли, треба ж працювати якось. Треба ж якось вибиратися.
Ну да. Ну насправді, знаєте, напевно, всі українці, хто був змушений поїхати з своїх домівок, зрозуміли у цей день, що все життя вміщується реально в таку сумочку, і всі ці речі, які роками ти параноївся, там, беріг, там, що, не дай Боже, з ними щось, ти просто розумів, що вони просто не потрібні.
Жили і під Vinnytsia в Шаргороді спочатку, і в Чернівцях, і з іншого ми навколо Vinnytsia їздили.
Потім тут є село Мала Ростівка, на, на літо ми так з палаточками вирішили.
На природі побули, так. Потім частину майна ми вивезли, те, що було найдорожче. Там ну, була така апаратура дуже потужна.
Арт-простір у Харкові деякий час стояв зачиненим. З нього встигли вивезти лише звукову апаратуру. Люди все ж сподівалися, що приміщення збереже свою унікальну атмосферу і вони зможуть одного дня просто вставити в замок ключі і повернутися до колишньої діяльності. Але незабаром дізналися, повертатися більше немає куди.
В наш містяк два «Іскандера» прилетіли. І там була іменно там
Прямо,
Пряме, пряме.
прямим влучанням дві ракети здорові, ці самі «Іскандери», що як капець. Там, ну, кажуть, що це «Іскандер», ну дуже сильно здорові. Вибухи потужні були такі, що точно
Ну от, поруч будинки цілі, а от под саме плей, от саме плей.
прям в цю будівлю, і там не просто, не просто прям яма, не то, що там нема будівлі, а взагалі прям яма там, де була будівля, що там навіть,
ну, це було
Тобто все, нічого вже не відновиш.
ну, там нема навіть, я ж кажу, з цієї будівлі, двохетажної здорової будівлі, більше ста років була будівля, з, з товстими стінами такими, її зовсім нема.
взагалі там кратер. Це була така трошки історична навіть цінність тих місць, бо там наш сусідній будинок був перший харківський телеграф, і ми планували розширюватись в ту сторону, бо було двоповерхове таке, такий будинок, там з, не знаю, мабуть, десятиметровими стелями, тобто таке монументальна будівля.
Да, главпочтамт Харкова і перший телеграф Харкова.
Там навіть бункер був
Перший був бункер, так. Ну, тобто там було цікаве місце.
ще радянський.
Справді, в, в нас в команди наше розуміння одразу прийшло, що так, ми втратили цей арт-простір, в який було багато часу і багато теплих вже спогадів там ми встигли пережити. Ми два місяці попрацювали там.
Ну, воно було на нього стільки, що...
Але все ж таки наше головне місце – це природа була з самого початку, фестиваль на природі. І там теж ми вклали багато зусиль і побудували якусь інфраструктуру, там вода, електрика, і якісь будівлі невеличкі.
Да, все провели.
І ми розуміємо, що таке не знищити. Ну, можна, але все ж таки це, це, це трошки краще, ніж нічого.
Там все, все в порядку, до речі, да. Це надихає, що основна місцина фестивалю, якби вона ціла. Найголовніше, скажімо так, цінність – це люди.
Команда ціла.
Команда і досвід, який ми отримали.
Досвід, так, то есть, ну, так як ми це зробили, то тепер ми взагалі впевнені, що ми можемо все що завгодно зробити. Якщо за місяць на двісті тридцять квадратів зробили ремонт, ну і, якби, і все це запустились з нуля просто, то тепер маємо впевненість в тому, що ми це можемо повторити, в принципі, де завгодно.
Хоч мистецького простору вже не повернути, але він встиг зіграти свою доленосну роль у житті Станіслава. Саме там він познайомився зі своєю дружиною Ганною.
двадцять четвертого лютого в нас був місяць взагалі, як ми знайомі. І завдяки Плейсу я туди прийшла, як це культурна тусовка Харкова.
На відкриття, а потім ще на якийсь івент.
Да, да, да. І ми якось друг друга там помітили, почали спілкуватися. І реально просто двадцять четвертого лютого зранку ми спускаємося з рюкзачками цим в метро, з такими шаленими очами, такі, ну що, вітаю! <laughs> І в нас місяць. Ну і ми потім почалася оця наша довга подорож по Україні з батьками. Ми познайомили тоді вперше наших батьків, які так, все, сідайте, зараз підійде машина, <laughs> сідайте в машину, їдьте. Отуди ж в село, да, да, да.
Знаємо.
Тобто у нас був перший місяць довоєнний з оцим всім творчим простором і всім, а потім другий місяць повністю воєнний, перший місяць найважчий.
Да.
І ми після оцих двох місяців зрозуміли, що ми вже як сім'я і нам треба одружитися. Ми це зробили в Шаргороді. Це було дуже дивно. Ми зрозуміли, що ми хочемо це зробити. Ми спочатку не розуміли, чи взагалі це можливо під час війни.
І це ж перший місяць війни був.
Так, нам, нам бабуся допомогла, у якої ми жили, роздобула нам номер телефона РАКСу, РАКСу, так.
Ракс, ракс.
Він там, там немає такого, треба ж було знайти де, в Домі культури чи в налоговій, де він знаходиться. І ми знайшли.
Ми пішли спитати, як це взагалі в них тут, чи працює це, чи ні. І жіночка каже, заходьте, заходьте. Ми зайшли, сіли попитати. Вона каже, а, так, фамілію там залишайте, ні. Вона вже заповнює документи, сидить. Тобто це було як шлюб за п'ятнадцять хвилин.
Да, ми ж думали, що там же ж там щось подати, потім чекати, там місяць-два скільки, потім приходить.
А, але це було ідеально для того, для того часу, для першого місяця війни це було ідеально. Перші місяці ми за собою такий табір возили моїх батьків, Аніних батьків. І ну, вони не то щоб здивувались, вони такі, типу, а, а коли ж весілля тоді, якщо війна, що робити, як би, ну, тобто, ну, це, це пройшло все дуже добре.
Ну, да, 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 да. Дуже якось е, органічно. От навіть е, перше знайомство наших батьків, вони, ну, ж так, в селі, ми ж поки там тиждень жили в селі, в цьому там зовсім така маленька хатинка, мазанка просто, там щось треба топити піч, забивати плівкою вікна. Ну, тобто такі умови дуже цікаві.
Для батьків з мільйонного, з двохмільйонного міста, які все життя
Да.
Да. І
прожили в трикімнатній квартирі і звикли там, ну, в, на, в бет, жити в
Для жителів мегаполіса, да.
люди, люди
бетоні.
Це, конечно.
якось в віці, їм складніше адаптуватися, а вони так так хоп, і тандем, і просто. І ми дізнаємося, що в нас е, оба батьки мебельщики, а мами обидві швачки, да. І...
Ну, тобто ми перший місяць подивилися, що якщо наші батьки потоваришували і стали командою, то нам точно треба одружуватися.
Да, да, да.
Тобто, ну, то...
Згодом батьки Стаса повернулися до Харкова, а батьки Ані придбали будинок на Вінниччині і залишилися будувати тут своє життя спочатку. Молодята живуть і працюють у Vinnytsia.
Чоловік проводить онлайн-заняття з йоги, дружина працює в перукарні. Богдан теж з родиною мешкає у Vinnytsia та займається бізнесом. Каже, що місто багато в чому нагадує йому рідний Харків.
Вінничани мені сподобалося, що всі патріоти свого міста, всі дуже так з повагою себе і ведуть, і якби багато зроблено гарно, інфраструктурно, там, ну, багато красивих людей. Може, тому що ми просто познайомилися тут відразу з плавцями, з піччю, то ми культурне життя бачимо прям як б'є ключем, але, в принципі, це дуже приємно. І Vinnytsia от, приємне місто. І з того, що ми перечислили, що ми були по Україні, там і там пожили. Ну, як для мене, наприклад, Vinnytsia це от після Харкова, без обід. <laughs> Для Vinnytsia це найтаке приємніше місце.
Ну, справді, ми от вперше приїхавши в Вінницю, і ми гуляли містом, і ми такі, ой, це нам, нам дуже все нагадувало Харків. От ми не знаємо чому.
Дуже багато, що Вишенька Салтовку, там, Соборна, як Сумська, там, от, ну, от.
Широкі такі широкі вулиці, красиві ухожені парки, такі сучасні парки, е, інфраструктура реально, що можна в тролейбусі, в трамваї, там щось навіть заплатити телефоном.
Ну да, хороший транспорт цей, да.
Це да, гарний транспорт, все так чистесенько і справді дуже великі вулиці.
Ми зараз от з Богданом саме намагаємось якусь свою культурну діяльність перезрозуміти, бо ми залишились без свого простіру і того місця, де ми були.
І перезавантажити так.
Тому трошки намагаємось перейти зараз в цифровий простір, бо ми на відстані, і було б це логічно. Але і ось думаємо про те, що, можливо, зараз будемо щось їздити і дивитись навколо Vinnytsia, бо нам дуже важливо, щоб все ж таки це була природа, бо наша основна ідея – це була поєднання оцієї краси природи, і мистецтва, і людини, і ось цей фестиваль саме цю головну думку начебто народив в нас. Але Аня тут знайшла собі гарне місце для праці, як перукар.
Вимушені переселенці вже готові, не чекаючи завершення війни, їхати в рідне місто, аби там також принести користь і допомогти людям.
Зараз ми плануємо поїхати, побути там якийсь час, може влаштувати щось маленьке для своїх, бо ми давно не бачились один з одним.
Ну, для команди.
Команда досить велика в нас, буде видно.
Якби війна велася за усталеними правилами, це було б мінімум цивільних жертв та подібних руйнувань. Що саме порушила у цьому випадку Російська Федерація, розповідає адвокат Жанна Грушко.
У даному випадку слід вирізняти, який саме об'єкт приватної власності чи комунальної або державної власності було пошкоджено. У нашому випадку це об'єкт нерухомого майна, так, але комерційного виду діяльності. Ми повинні ці дії кваліфікувати безпосередньо як також пошкодження або руйнація майна під час ведення війни за національним законодавством по статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Однак для того, аби надати можливість в міжнародному правовому полі притягнути винних осіб до відповідальності, Ми маємо ці злочини кваліфікувати за тими, які визначені у Римському статуті. Саме злочини проти власності, це знищення і пошкодження майна як об'єктів приватної, так і комунальної власності, будуть кваліфікуватися і надавати ознак саме цих злочинів, які визначені у ньому. Сьогодні на території України діє можливість відшкодувати збитки, які були завдані або знищенням, або руйнуванням такого майна. Якщо ми говоримо про відновлення якогось компенсаційного і матеріального характеру, то держава Україна це забезпечить за рахунок і звернення стягнень на майно Російської Федерації або громадян Росії. З іншого боку, для того, щоб притягнути до відповідальності винних осіб за вчинення таких кримінальних злочинів, і це злочини проти власності, які в міжнародному праві визнаються як особливо тяжкі, то в даному випадку ці факти необхідно не тільки відкривати і реєструвати кримінальні провадження за Кримінальним кодексом України, але й також передавати до Міжнародного кримінального суду. Крім того, у нас на рівні Організації Об'єднаних Націй діють різні комісії з захисту прав людини, які розрізняють і розглядають питання і факти щодо вчинення злочинів проти власності, проти людяності, проти особистої недоторканності. Тому в даному випадку ці факти слід фіксувати для того, аби в подальшому могти визнати вчинення Росією таких злочинів проти України, що надасть можливість притягнути вище керівництво держави до відповідальності. Ну і окремо надасть підтверджуючі факти і можливість в подальшому притягнути конкретних осіб, військовослужбовців, які виконували такі злочинні накази. Якщо цей об'єкт віднесено до об'єктів культурної, історичної спадщини України, то тоді ми можемо говорити про вчинення і злочину проти культурної спадщини у сфері фактично історичних цінностей або інших об'єктів, які належать до цієї структури.
Руйнувати те, що люди створювали своїми руками за власний кошт, у що вкладали власні сенси – це звичайна справа росіян у цій війні. А наша справа – відновити справедливість.